Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогодні ми говоримо з вами про обернену пропорційність. На практиці, крім прямої пропорційної залежності, зустрічається і обернена пропорційна залежність. Наприклад, ви йдете до школи і запізнюєтесь. Для того, щоб встигнути вчасно, ви збільшуєте свою швидкість і розумієте, що при збільшенні швидкості ваш час зменшиться. Зрозуміло, що при збільшенні одної величини інша величина зменшується у стільки ж разів. От такий приклад залежності є обернено пропорційною залежністю. Або, наприклад, треба перевезти якийсь вантаж. Якщо ми візьмемо вантажівки одною вмістимістю, нам потрібно буде, наприклад, 3 вантажівки. А якщо вмістимість збільшити, то вантажівок треба буде менше. Це теж обернено пропорційна залежність. Давайте розглянемо декілька задач, які розв'язуються на таку залежність. Задача перша. Це задача із підручника під редакцією Тарасенкової для 6 класу 590. За скороченим записом задачі знайдіть х, якщо величини є обернено пропорційними. Ось подивіться, за 3 години рухався автомобіль, наприклад, він їде зі швидкістю 80 км за годину. А якщо він витратить 4 години на ту саму відстань, то з якою швидкістю він має рухатись? Розуміємо, якщо він рухається зі швидкістю 80 км за годину, то він якусь відстань здолає за 3 години. А якщо він 4 години витратить на якусь відстань, то він має рухатися із швидкістю меншою, ніж рухався у першому випадку. Це обернена пропорційність. Накреслимо стрілочки. Одна стрілочка вверх, друга стрілочка вниз. Оці стрілочки показують, що в даному випадку є обернена пропорційна залежність. І тоді, коли складаємо пропорцію, запишемо так. Я тут напишу цифра 1, щоб ми з вами зрозуміли, що це до першої задачі розв'язання. 3 так відноситься до числа 4, як, а тут маємо перевернути х до 80.
І тепер розв'язуємо цю пропорцію. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми множимо хрест-навхрест 3 на 80 і ділимо на 4. Х дорівнює <clears throat> 3 множимо на 80 і ділимо на 4. 84 скорочуємо, тут буде 1, а тут 20. 3 на 20 буде 60 кілометрів за годину. Ось подивіться, якщо одну і ту саму відстань автомобіль долає за 3 години, він має рухатися із швидкістю 80 км за годину. А якщо за 4 години його час збільшився, то швидкість зменшується. Якщо він повільніше буде їхати, то він витратить більше годин. Менше швидкість, більше годин. Обернено пропорційна залежність. Давайте розглянемо задачу номер 2. Один той самий об'єкт 5 робітників можуть відремонтувати за 8 днів. Наприклад, це маляри. Да? А якщо кількість робітників буде інша, вони цей об'єкт виконують за 10 днів, якщо будуть працювати з тою самою відповідальністю, з тою самою продуктивністю праці. Так? Якщо днів буде більше, значить робітників стало менше. Значить, це знов обернено пропорційна залежність. 5 робітників за 8 днів, а менша кількість робітників за більшу кількість днів. Це друга задача, і ми запишемо 5 так відноситься до х, тут перевертаємо як 10 днів до 8. І з цієї пропорції знаходимо х. 5 множимо на 8 і ділимо на 10. 10 і 5 скорочуємо на 5, тут буде 2, тут 1. 8 і 2 скорочуємо на 2, тут залишилось 1, а тут 4, значить х дорівнює 4. 4 робітники виконують те саме завдання за 10 днів. 5 робітників за 8, а 4 за 10. Зменшили кількість робітників, збільшився час виконання одної тої самої роботи.
Наступна задача 591. Замовлення на виготовлення меблів 3 столяри виконали за 12 днів. За скільки днів можуть виконати це замовлення 6 столярів, якщо їх продуктивність праці буде однаковою? Тобто вони будуть працювати так само швидко і виконують це завдання. Так, значить, ми складаємо коротку умову. 3 столяри виконали завдання за 12 днів. Ми пишемо 3 столяри, 3 столяри за 12 днів. За скільки днів можуть виконати це замовлення 6 столярів? 6 столярів. За скільки днів? Знов, чим більше буде столярів, тим менше днів їм знадобиться. Тому це обернено пропорційна залежність. Одну стрілочку вверх, другу вниз. Неважливо, де ви її напишете вверх, де вниз, це неважливо. Обов'язково пишемо в різні боки, оскільки ми розуміємо, що це обернено пропорційна залежність. І складаємо 3 відноситься до 6, а тут маємо перевернути х до 12. Х звідси знаходимо 3 множимо на 12 і ділимо на 6. 3 множимо на 12 і ділимо на 6. Зручно скоротити 6 і 12, тут буде 2, а тут 1. І 2 на 3 буде 6. 6 днів. Отже, 3 столяри за 12 днів виконують деяку роботу, а 6 столярів за 6 днів. Збільшили кількість столярів у 2 рази, ви бачите, а кількість днів у 2 рази зменшилась. Отже, ми з вами тепер можемо <clears throat> собі добре зрозуміти оце правило, яке описує обернену пропорційність. Дві величини називаються обернено пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні одної величини у декілька разів, друга величина зменшується або збільшується в таку саму кількість разів.
Ви бачите, що ми тут збільшили кількість столярів, а зменшилась кількість днів на виконання тої самої роботи. Тут у нас збільшилась кількість годин, але зменшилась швидкість. Так, далі 592 задача. За скільки днів виконують завдання 6 робітників, якщо 2 робітники можуть виконати це завдання за 9 днів? За скільки днів ми пишемо з вами? 6 робітників. За скільки днів? Х днів. 6 робітників. Якщо 2 робітники можуть виконати це завдання за 9 днів. 9 днів, 2 робітники. Ось обов'язково дні під днями записуємо в короткій умові, а робітники під робітниками. І ви бачите, чим більше робітників, тим менше днів треба для виконання тої самої роботи. Значить, це обернено пропорційна залежність. Обернено пропорційна залежність. І ми з вами складаємо пропорцію. Х так відноситься до 9, як перевертаємо 2 відноситься до 6. Далі знаходимо х. Х дорівнює 9 множимо на 2 і ділимо на 6. Скорочуємо. 9 і 6 скорочуємо на 3, залишається 2, а тут 3. 2 і 2 скорочуємо на 2, залишаються одинички. 3 множимо на 1 буде 3. Значить, якщо ми кількість робітників зменшили у 3 рази, бачите, було 6, стало 2, ми у 3 рази зменшили кількість робітників, то і кількість днів збільшується у 3 рази. Значить, за 3 дні можуть виконати завдання 6 робітників, а 9 днів треба для виконання роботи двома робітниками. 3 дні. Зрозуміло. Далі номер 593. Червоний кенгуру рухався 3 години зі швидкістю 55 км за годину. Записуємо 3 години зі швидкістю 55 км за годину. Якою має бути швидкість кенгуру, щоб цю відстань він міг подолати за 2,5 години? Якщо їм за 2,5 години, За 2,5 години, то яка має бути його швидкість? Давайте ми з вами обчислимо, зрозуміємо спочатку, як записати, а потім запишемо пропорцію. 3 години він рухався із такою швидкістю. Якщо він долає ту саму відстань за меншу кількість годин, значить його швидкість має бути більша. Значить, це обернено пропорційна залежність. І ми складаємо таку пропорцію 3 до 2,5, як х до числа 55. Звідси знаходимо х. Х дорівнює 3 множимо на 55 хрест-навхрест і ділимо на 2,5. Скорочуємо. 55 і 2,5 можна скоротити на 5. Тут буде 11, а тут буде 0,5. Тепер пересунемо коми. Тут пересунемо кому на одну цифру вправо, а до числа 3 допишемо 0. Тут у нас буде 30, а тут заберемо кому, буде 5. І 30 і 5 скоротимо на 5. Тут буде 1, а тут буде 6. І тоді 6 на 11 буде 66 кілометрів за годину. Отже, якщо цей червоний кенгуру буде рухатися 2,5 години, то він має збільшити свою швидкість до 66 км за годину. Час зменшується, а швидкість збільшилась на здолання тої самої відстані. І ще одна задача. Якою має бути швидкість потяга за новим розкладом, щоб проїхати відстань між двома станціями за 4 години, якщо відповідно до старого розкладу, рухаючись зі швидкістю 100 км за годину, він долав її за 5 годин. І так, коли розклад був старий, то за 5 годин потяг долав відстань між станціями, рухаючись зі швидкістю 100 км за годину. Тепер змінили розклад, і він має проїхати ту саму відстань за 4 години. Тоді яка має бути його швидкість?
От знов розуміємо, якщо ту саму відстань він долав за 5 годин зі швидкістю 100 км за годину, тепер час зменшується, значить швидкість має збільшуватися. Обернено пропорційна залежність, стрілочки намалювали і тепер складаємо пропорцію 5 до 4, як х до 100. Знаходимо звідси х, він дорівнює 5 помножити на 100 і поділити на 4. 100 і 4 скорочуються, тут буде 1, а тут 25. І 5 множимо на 25, буде 125 кілометрів за годину. Ви бачите, зменшили час, збільшилась швидкість на долання одної тої самої відстані. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До нових зустрічей!